Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім казку, яка називається "Великий ведмідь і маленька мишка". Якось узимку спав великий ведмідь у своєму барлозі. Спав та смоктав лапу. А поруч у маленькій нірці жила маленька мишка. Якось забрела мишка до ведмежого барлогу, заблукала в ньому і потрапила ведмедю у вухо. Прокинувся ведмідь, спіймав мишку, розсердився. "Хіба моє вухо – це твоя нора? От я зараз розчавлю тебе, як ягоду малину". "Відпусти мене, – просить жалібно маленька мишка. Я тобі ще в нагоді стану". Посміявся великий ведмідь з маленької мишки. Яка від такої крихітки користь? Але все ж таки відпустив її. Настала весна. Прокинувся ведмідь, виліз із барлогу, пішов гуляти по лісі. Йшов, йшов та й провалився в пастку. Дуже крутився, що було сили, щоб вибратися із зашморгу. Але все марно. Заревів тоді ведмідь. Почула той рев маленька мишка. "Напевно, біда трапилася з великим ведмедем", – сказала вона. Вискочила вона зі своєї нірки та й побігла подивитися, чого ведмідь так реве. Дивиться, а її сусід потрапив у пастку. Тоді перегризла мишка своїми гострими зубами мотузки і звільнила ведмедя. Зрадів ведмідь, став дякувати мишці. "От ти мені й стала в пригоді. Дякую тобі". Відтоді великий ведмідь і маленька мишка стали великими приятелями. Почали один до одного в гості ходити, один одного пригощати. А іноді великий ведмідь дозволяв маленькій мишці грітися у його великому волохатому вусі. На добраніч, любі діти, казкових вам снів!